Доброго дня, шановні глядачі та слухачі Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас! Головною фінансовою новиною в Україні у вересні традиційно є проєкт Державного бюджету України на наступний рік. Цього року до держбюджету прикута особлива увага через війну. Мінфін називає держбюджет на дві тисячі двадцять третій рік бюджетом воюючої країни. Зі свого боку, я використаю епіграфом до свого виступу цитату генерала, герцога італійського походження, видатного військового теоретика та практика сімнадцятого століття Раймондо Монтекукколі. Він казав: для ведення війни необхідні три речі – гроші, гроші та ще раз гроші. Його думка стала цього року для України актуальною як ніколи. Бюджет – це дуже велика і складна тема. Тож ми, експерти з бюджету, полюбляємо для широкої аудиторії комунікувати її тезово для спрощення викладення інформації та даних. Отож, десять тез про проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Теза перша. Проєкт закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік вчасно розроблений Міністерством фінансів України, схвалений урядом та переданий на розгляд Верховній Раді України. Згідно статті дев'яносто шість Конституції України, Кабінет міністрів України не пізніше п'ятнадцятого вересня кожного року подає до Верховної Ради України проєкт закону про державний бюджет України на наступний рік. Відповідна норма також міститься у Бюджетному кодексі України. Втім, на практиці так було не завжди. Своєчасно дотримана норма розробки проєкту була з Державного бюджету України на дві тисячі сімнадцятий рік, відтоді та у наступних роках. Попри складний воєнний стан, цього року норма також виконана. В експертів не було сумнівів щодо цього, адже команда Мінфіну працює дуже фахово. Хронологія була такою. тринадцятого вересня проєкт Держбюджету двадцять двадцять три був схвалений урядом. чотирнадцятого вересня зареєстрований у Верховній Раді України і п'ятнадцятого вересня опублікований на сайті Верховної Ради України з усіма додатками.
Дотримання бюджетної дисципліни у війну є дуже важливою. Її важко переоцінити. Цей факт є черговим підтвердженням повної функціональності бюджетної системи, яку вдалося зберегти з початку війни. Крім того, це позитивний сигнал для продовження співпраці України з міжнародними партнерами, зокрема Міжнародним валютним фондом. Водночас хочу згадати ініціативу народних депутатів, щоб прискорити порядок розгляду проекту закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. Теза друга. Макропрогноз через війну під високою невизначеністю. Традиційно розробці проекту держбюджету передувало схвалення урядом макропрогнозу, який лягав в основу бюджетних розрахунків. До війни це була постанова Кабінету міністрів України про схвалення прогнозу економічного і соціального розвитку України на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки від тридцять першого травня дві тисячі двадцять першого року, номер п'ятсот вісімдесят шість. Ці показники наведені на слайді. Очевидно, що довоєнний прогноз втратив свою актуальність. Зараз перед розробкою проєкту Держбюджету двадцять двадцять три уряд не затвердив макропрогноз через високий ступень невизначеності. Простою мовою, ніхто в Україні не може передбачити, куди, коли і скільки російських ракет прилетить. Більше того, існує ризик ядерного тероризму Російської Федерації. Дійсно, наші Збройні сили України з двадцять четвертого лютого стали набагато більш потужними і мають великі успіхи. І за це хочеться вкотре їм дякувати. Ми почуваємо себе дійсно трохи безпечніше, обнадійливіше, впевненіше порівняно з тим станом, який у всіх нас був у, з двадцять четвертого лютого та ще на початку березня двадцять другого року. Втім, висока невизначеність зберігається. Що ж до макропоказників. При розрахунках показників проекту Державного бюджету України на дві тисячі двадцять третій рік використовувались основні прогнозні макропоказники та окремі припущення, надіслані листом Міністерства економіки України від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Основні параметри такі, ви бачите їх на слайді. Зростання В В П плюс чотири і шість відсотки, споживча інфляція тридцять відсотків, середньомісячна заробітна плата вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Отже, маємо помірно консервативний сценарій прогнозу.
Теза третя. Основні соціальні стандарти заморожені. Як зазначив уряд, незважаючи на складні умови воєнного стану, в проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік збережено рівень соціальних стандартів. Мінімальна заробітна плата становитиме шість тисяч сімсот гривень на місяць, прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Я нагадаю, що згідно чинного закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік, ще довоєнно спланованого, мінімальна заробітна плата цього року зросте з першого жовтня з шість тисяч п'ятсот гривень до шість тисяч сімсот гривень. Прожитковий мінімум вже трохи зріс цього року з першого липня та зросте ще раз з першого грудня. Ви бачите цю динаміку на графіку. Надалі обидва соціальні стандарти будуть заморожені. З одного боку, на тлі високої інфляції їх варто було би підвищувати. Але водночас їх підвищення зумовило би додаткове прискорення інфляції. Ось така у уряду дилема. Теза четверта. Основні параметри проекту держбюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Доходи один і три трильйона гривень, що на сімнадцять і шість відсотків менше поточного плану держбюджету на дві тисячі двадцять другий рік. Тут я хочу зробити застереження, що довоєнний план доходів держбюджету двадцять двадцять два не коригувався. Очевидно, що низка статей податкових надходжень будуть істотно недовиконані. Це недовиконання нині компенсується надходженням офіційних трансфертів міжнародної допомоги. Тому, скоріш за все, фактичні показники дві тисячі, державного бюджету дві тисячі двадцять другого року та планові показники держбюджету дві тисячі двадцять третього року останні будуть вищими. Видатки два з половиною трильйони гривень або на п'ять і один відсоток менше. Дефіцит один і три трильйона гривень або на п'ятнадцять і п'ять відсотків більше.
Найбільш спостережливі глядачі та слухачі помітять, що план доходів рівно дорівнює обсягу дефіциту, а саме один трильйон двісті сімдесят дев'ять двісті вісімдесят мільярдів. План доходів покриває лише половину плану видатків, тобто нам і нашій державі треба було би заробляти як мінімум вдвічі більше. І ще примітка. У держбюджет поточного дві тисячі двадцять другого року станом на середину вересня зміни вносилися одинадцять разів. З них вісім змін стосувалися видаткової частини. На черзі дванадцять зміни. І це не враховуючи великої низки перерозподілів, які активно здійснював уряд через резервний фонд у перші місяці війни. Теза п'ята. Доходи у проєкті Держбюджету двадцять двадцять три на сімнадцять і шість відсотків менші плану Держбюджету двадцять двадцять два. Ми вже зробили застереження, що довоєнно спланований в дохідній частині Держбюджет двадцять двадцять два не коригувався, тому частина податкових надходжень в фактичному виконанні буде менше від запланованих, а тому показники Держбюджету двадцять двадцять три порівняно із фактичним річним виконанням показників Держбюджету двадцять два буде по факту позитивним. Основним джерелом доходів традиційно є податкові надходження. Суттєвих змін податкове законодавство для підготовки Держбюджету двадцять двадцять три не зазнало. На відміну від попередніх років, так званий ресурсний податковий законопроект урядом разом із проектом держбюджету не вносився. Єдиним виключенням, що вже враховано при розрахунках, є відновлення акцизу на пальне. І тут я нагадаю, що з початку березня, з початком війни у середині березня серед інших була запроваджена податкова пільга на пальне. Було знижено ставку П Д В з двадцяти відсотків до семи відсотків та встановлено акцизний податок нуль євро за тисячу літрів. Тобто фактично обнулено акцизний податок. Знижена ставка П Д В зберігатиметься. А ось акциз відновлюється. Бензин та дизель на рівні сто євро за тисячу літрів. Кошти будуть спрямовані для наповнення дорожнього фонду, для відновлення побудови та реконструкції доріг. Крім того, відновлення акцизу є нормою для виконання зобов'язань України по угоді з асоці... про асоціацію з Є С.
Порівнюючи із застереженням показники держбюджету двадцять два та двадцять три, динаміка окремих статей доходів очікується різноспрямованою. Зростуть рентна плата за газ, П Д В з вироблених товарів, кошти, що перераховуються Національним банком тощо. Зменшаться податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток, акцизи, П Д В з ввезених товарів, частина чистого прибутку від державних підприємств, які на початку війни відіграли своїми перерахуваннями дуже важливу роль фінансової подушки, а також зменшаться офіційні трансферти. Щодо офіційних трансфертів, треба зробити застереження, що ці кошти, які надходять до нас від міжнародних партнерів, вони не можуть бути заплановані, оскільки попередні домовленості ще в роботі. Динаміка доходів в цілому відображає ці втрати податкової бази внаслідок війни, передусім через окупацію частини територій військами Російської Федерації та міграцію українців за кордон. Відновлення споживчого попиту є повільним, інвестиційного попиту є дуже повільним. Нам треба працювати більше і краще, і щиросердечніше. І водночас номінальне зростання доходів забезпечується інфляційним чинником. Теза шоста. Видатки у проєкті Держбюджету двадцять двадцять три на п'ять цілих одна десята відсотка менші плану Держбюджету двадцять двадцять два. Проєкт Державного бюджету України на дві тисячі двадцять третій рік передбачає, зокрема, спрямування фінансових ресурсів на такі пріоритетні напрями. Національна безпека і оборона – це ключовий пріоритет. один трильйон сто сорок один мільярд гривень або сімнадцять цілих вісім десятих відсотка прогнозного В В П. Також належна увага приділятиметься ветеранам. Пенсійне забезпечення та соціальний захист – вісімсот тридцять п'ять мільярдів гривень. Охорона здоров'я – сто сімдесят п'ять цілих сім десятих мільярдів гривень. Освіта – сто п'ятдесят п'ять мільярдів гривень тощо. Хочу звернути вашу увагу на особливість трьох фондів. Резервний фонд. У проєкті Держбюджету двадцять двадцять три він зменшиться до сімнадцять цілих чотири десятих мільярдів гривень. А ми пам'ятаємо, що у Держбюджеті двадцять двадцять два він становить понад двісті мільярдів гривень. Саме він активно використовувався урядом для оперативного перерозподілу коштів держбюджету у перші найскладніші місяці воєнного стану.
Створюватиметься новий фонд. У складі видатків спеціального фонду враховано видатки на фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації у сумі дев'ятнадцять і чотири мільярдів гривень. Фонд призначений для ліквідації наслідків бойових дій та відновлення об'єктів критичної інфраструктури, житлового фонду та здійснення інших першочергових заходів. Це окрема бюджетна програма Мінфіну. Джерелом наповнення будуть конфісковані кошти Російської Федерації. Ми очікуємо, що їх буде набагато більше, ніж дев'ятнадцять і чотири мільярдів гривень, але щодо цієї суми вже існують попередні домовленості. Крім того, разом з цим фондом паралельно буде створена нова додаткова дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. Обсяг цієї додаткової дотації становитиме двадцять три і дев'ять мільярдів гривень. Вона буде сформована з метою фінансового забезпечення місцевих бюджетів в умовах нестабільності. І третій фонд, на який я хочу звернути вашу увагу, це вже добрий знайомий нам фонд розвитку підприємництва, який реалізує державні програми «Доступні кредити» п'ять, сім, дев'ять відсотків, «Доступна іпотека» сім відсотків та «Доступний фінансовий лізинг» п'ять, сім, дев'ять відсотків. Забезпечення функціонування фонду розвитку підприємництва у, заплановано у держбюджеті двадцять двадцять три на мінімально необхідному рівні, виділено кошти в розмірі шістнадцяти мільярдів гривень, з яких більше двох мільярдів гривень необхідно лише для компенсації відсотків за кредитами сільськогосподарським товаровиробникам. Теза сьома. Міністерство оборони України є лідером зростання видатків за проектом Держбюджету двадцять двадцять три. Це, власне, є відображенням того пріоритету, який ми згадували на попередньому слайді. Так, якщо у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках середньомісячні видатки на оборону за функціональною класифікацією видатків складали десять — десять і шість мільярдів гривень, впродовж поточного двадцять другого року місячні видатки на оборону стрімко зросли. У березні-квітні вони складали шістдесят два — шістдесят три мільярди. І у травні-червні поточного дві тисячі двадцять другого це вже було майже по сто мільярдів на місяць. Згідно проекту Держбюджету двадцять двадцять три, загальні видатки Міністерства оборони України зростуть ще на тридцять сім і чотири відсотка.
У Міноборони є дві ключові бюджетні програми: забезпечення діяльності Збройних сил України, зростання складе двадцять чотири і сім відсотків, розвиток, закупівля, модернізація та ремонт озброєння, зростання коштів складе сімдесят п'ять з половиною відсотків. Теза восьма. У проєкті Держбюджету двадцять двадцять три враховано результати оглядів витрат державного бюджету. Це є однією з моїх улюблених професійних тем. Зараз, поглиблюючи вивчення української мови, я захоплююся українською фразеологією. І, зокрема, мені згадується один із фразеологізмів – це сідлати свого коника, тобто вести розмову на улюблену тему. Ось огляди витрат є моєю улюбленою темою, тож я цією тезою сідлатиму улюбленого коника. Огляди витрат проводяться для підвищення ефективності та результативності використання коштів державного бюджету. Такі огляди передбачають здійснення аналізу ефективності реалізації державної політики у відповідній сфері діяльності за рахунок коштів державного бюджету в межах визначених бюджетних програм, а також для оцінки ефективності, результативності, економічної доцільності відповідних витрат державного бюджету. Огляди витрат державного бюджету у окремих сферах проводяться за рішенням Кабінету міністрів України. Зміни у реалізації державної політики за результатами оглядів витрат враховано під час підготовки проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, зокрема у таких сферах: пенсійне забезпечення в частині встановлення надбавок та підвищень до пенсії, головний розпорядник коштів Міністерство соціальної політики України, освіти в частині виплати соціальних стипендій студентам закладів фахової передвищої та вищої освіти, так само головний розпорядник Мінсоцполітики, науково- і науково-технічної діяльності наукових установ Національної академії наук України, охорони здоров'я в частині здійснення централізованих закупівель лікарських засобів, медичних виробів і послуг, Міністерство охорони здоров'я України. У дві тисячі двадцять другому році у зв'язку із воєнним станом огляди витрат були призупинені. Я сподіваюся, що у двадцять третьому році вони будуть відновлені. І хотілося б також, щоб вони поширені були і на бюджетні програми місцевих бюджетів.
Ми залюбки з боку Національного інституту стратегічних досліджень готові продовжувати брати участь в робочих групах. Ми вже брали участь у трьох на запрошення Міністерства фінансів України. Свій досвід та рекомендації ми з колегою виклали у аналітичній записці. Вона розміщена на сайті НІСД, і ми також розмістимо її у коментарях під цим відео. Теза дев'ята. Обсяг дефіциту вищий економічно безпечних меж, якими прийнято вважати три відсотки В В П. Дефіцит державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році передбачається на рівні двадцять відсотків В В П, в тому числі загальний фонд сімнадцять і три відсотки В В П та спеціальний фонд два і сім відсотки В В П. Фінансування загального фонду державного бюджету у дві тисячі двадцять третьому році планується за рахунок державних запозичень у сумі півтора трильйони гривень, в тому числі зовнішніх один і чотири трильйони гривень. Таким чином, зовнішні запозичення у дві тисячі двадцять третьому році складуть дев'яносто чотири відсотки від загального обсягу. Україна дуже розраховує на підтримку міжнародних партнерів. Теза десята. Обсяг держборгу вищий економічно безпечних меж, якими умовно прийнято вважати шістдесят відсотків В В П. Згідно норми бюджетного кодексу, загальний обсяг державного боргу та гарантованого державою боргу на кінець бюджетного періоду не може перевищувати шістдесят відсотків річного номінального обсягу валового внутрішнього продукту. Війна, на жаль, внесла корективи у цю норму. Згідно із розрахунками, прогнозний обсяг державного боргу в еквіваленті у національній валюті складе шість і чотири трильйони гривень та становитиме понад сто відсотків прогнозного обсягу валового внутрішнього продукту. У дві тисячі двадцять третьому році обсяг надання державних гарантій не обмежений, що викликано необхідністю підтримки та відновлення економічної активності суб'єктів господарювання в умовах війни Російської Федерації проти України. Підсумовуючи, кожна із тез, безумовно, заслуговує на окремий розгорнутий півгодинний подкаст. Я закликаю співгромадян цікавитися бюджетом, підвищувати свою фінансову грамотність. І найголовніше – це сумлінно, своєчасно та повно сплачувати податки до бюджету. Це дуже важливо для наближення нашої спільної перемоги.
Україна переможе, бо війна зумовила безпрецедентну консолідацію всіх фінансових, матеріальних, творчих зусиль українців по всьому світу. І навіть ті несумлінні наші співгромадяни, хто раніше застосовував у бізнесі різноманітні схеми ухилення та мінімізацію оподаткування. Бо ж чого гріха таїти, ми добре пам'ятаємо довоєнний тридцятивідсотковий рівень тіньової економіки. Так от ті колишні ухилянти та мінімізатори зараз роблять щедрі донати через благодійні та волонтерські організації. Як людина, що займається оподаткуванням, я особисто знаю кілька таких бізнесменів, вони також додатково охоче фінансово підтримують своїх друзів, родичів, знайомих або сусідів, які зараз перебувають на фронті. І таким чином вони йдуть на добровільне самооподаткування. На мою думку, звичайно, все ж доречніше сплачувати податки до бюджету, а податки робити, а пожертви свої робити з вільних коштів. Ну, втім, принаймні таким чином вони також пробують наближати перемогу. Разом ми сильніші і разом ми обов'язково переможемо. Дякую.